Цей факт, що на стадіон до Львова звозять <clears throat> людей не з Львова і не з Львівської області, є звичайнісіньким свідченням того, що нинішня влада є цілковито свідома своєї нелегітимності. Це є підтвердження цього. Чому? Якщо влада відчуває, що до неї є лояльність громадян, якщо влада відчуває, що вона поводить себе правильно, то вона тоді не відгороджує себе від громадян України, не відгороджує себе від тих людей, де вона проводить захід. Це означає лише просту річ. Вони цілком свідомі того, що люди їх не люблять. Нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, якщо я не помиляюся, позавчора, з відомства Могильова про те, що їхнє відомство відпрацьовує зараз фан-клуби і організації футбольних фанатів. І констатують вони незадоволення і побоювання, що фанатські клуби футбольні починають переймати національно-патріотичні гасла. І говорять про те, що ці гасла і ці настрої перекинулися з Західної України в такі міста, як Запоріжжя, Донецьк, Дніпропетровськ. Тобто вони прекрасно розуміють, що свою нелегітимність вони мають не лише на теренах Західної України, а практично по цілій Україні. Як і кожна нелегітимна влада, вони вже, колега мій сказав, пробують подати хліба і подати видовище. Таким чином, щоби сказати, ми все ще можемо вас якимось чином задовільнити, звернувшись до ваших найнижчих, скажімо, потреб. Але Віктор Федорович повинен пам'ятати, що саме з цього почався розвал Римської імперії. Але він повинен пам'ятати, що ми не дамо розвалити Україну. Першим впаде Янукович. І тому фронт змін, який розпочав акцію «Україна проти Януковича», буде її далі проводити і тим самим, збираючи підписи по всій Україні, черговий раз продемонструє: Віктор Федорович, ви таки праві, ваша влада є нелегітимна.